Всім доброго дня! Покажу сьогодні вам свій невеликий баштан і розповім, чим я буду підживляти свої кавунчики. Ось ви бачите кавун-талісман, який був висаджений місяць назад під агроволокно з розсади, якій було тридцять п'ять днів. А це три кавунчики якраз топгану. Всі вони висаджувалися вісімнадцятого травня під парничок в ямки, які були щедро заправлені перегноєм. І яєчна шкарлупа, як ви бачите ось зверху. Це ви бачите якраз фрагмент з того фільму, де ми висаджували розсаду кавунів. І так як наша розсада була висаджена в гарні органічні умови, сьогодні буду давати мінеральну підкормку. Бо кажуть, щоб кавуни були великими і солодкими, для них потрібна як органіка, так і мінеральні підкормки. А так як кавунам потрібно сили для витягування великих плодів, потрібна велика листова маса. А це говорить про те, що рослинці потрібно багато азоту. Отже, висновок напрошується сам. Перші підкормки будуть аміачна селітра. Це ще може бути і карбамід, і будь-яка азотна інша підкормка. Чистою аміачною селітрою розпочнемо годувати кавунчики, які ми сіяли п'ятнадцятого травня. Ось вони ще, дивіться, маленькі. Зійшли вони досить пізно, бо взялася після посіву страшна суша. Тож беремо на відро води десять літрів, я відберу пів літри і розчиню одну столову ложку аміачної селітри. Вона потрібна нашим рослинкам, поки на головному стеблі наростає п'ять-шість справжніх листочків, які ще розміщені вертикально. Це дасть бурхливе зростання рослинам і закладе фундамент для потужного плодоношення. Підливаємо навкруг рослинки приблизно по нуль цілих п'ять десятих літра розчину. Стараємося не попадати на листочки. Такою ж підкормкою, чистою аміачною селітрою, я підкормлювала свої кавунчики, які росли в парнику, і мали ось такий вигляд. Тобто п'ять-шість справжніх листків. Сьогодні ж для тих кавунчиків у мене буде трішки інакша підкормка. Готуємо підживку для кавунів талісман і топган. Спочатку так же само з десяти літрів я відібрала пів літри води і розчиняю одну ложку аміачної селітри.
Селітра потрібна для наростання гарної листової маси. А для розвитку гарного масивного кореню я беру підкормку тринадцять сорок тринадцять. Ось таке рожеве міндобриво. Також одну столову ложку розчиняю в цій же ж банці. Перемішую до повного розчинення обох міндобрив і змішуємо з десятьма літрами оцієї водички. Водичка повинна бути відстояна, тепленька. У нас вона стоїть в бочках на сонці. Так що з водою проблем немає. Ще би було б сонечко, не було б вітру, були б ідеальні умови. Тут виливаємо під кожен кущик, стараємося до двох літрів води. Я не виливаю зразу дві літри, пройдуся ще раз, тому що буде втікати далеко вода. Мені хотілося б, щоб вона попадала під корінчик. Я кілька разів пройду по тих же місцях. От і на сьогодні в мене все. Наступна наша підкормка буде з настою трави і курячого посліду. А на сьогодні до побачення. Всім гарних врожаїв!